Як діти березу врятували. Колись в одному невеличкому березовому гайку з'явилася на світ маленька рослинка. Спочатку то був маленький тендітний паросток з кількома тремтливими листочками. Влітку його поливав дощик і припікало сонечко. Взимку обдувало холодними вітрами та запорошувало снігом. Але паросток стійко долав усі ті негаразди. Прокидаючись щовесни від зимового сну, рослинка уперто тягла свої тендітні гілочки до сонечка, тяглася вгору своїм тоненьким світлуватим стовбуром. Спливали роки. Поступово тендітний паросток перетворився на гарне дерево з білим стовбуром і гілками, вкритими ніжним мереживом зеленого листя. Неможливо було не замилуватися красунею березою. Та якось прийшли навесні у гай люди. Вони ходили, роздивлялися всюду, а потім побачили красуню березу і зраділи. От така нам і потрібна. Так-так, довірливо зашепотіла листячком береза. Вона ж бо звикла, що всі завжди ставилися до неї дуже добре. Але що це? Один з чоловіків узяв сокиру і ударив нею по білому стовбуру. Ой! Зойкнула берізка. Що це? Навіщо? Боляче! Із свіжої рани почав витікати прозорий солодкуватий березовий сік, який люди почали збирати у банки та бідони. Нічого, намагалася заспокоїти себе береза. Трохи наточать соку та й підуть, треба потерпіти. Нарешті непрохані гості залишили гайок, навіть і не подумавши подбати про поранене дерево. Кинули нашу красуню на призволяще. З відкритої рани точився й точився сік. На легку поживу позбиралося багато різних шкідників. Вони ятрили рану, не даючи їй загоїтися. Бідній березі стало млосно, безпорадна вона тихо застогнала. Та, на щастя, тут нагодилися добрі друзі берези, братик і сестричка із сусіднього села. Здрастуй, берізко, сказали вони. Ой, що це з тобою? Які лихі люди покалічили тебе і твоїх подруг? Не можна отак кидати дерева на призволяще, треба їх полікувати, вирішили діти. Вони почистили рану від комашок, закрили отвір тріскою, а потім ще й замазали його глиною. Сік перестав витікати. Так краще, зраділи діти. Тепер усе буде добре. Ну, бувай, берізко, не хворій. Зараз ми й твоїх подруг полікуємо.
Відтоді діти не раз приходили в гайок, аби подивитися, як почуваються скривджені дерева. Та рани загоїлися, і вдячні берези тихим шелестом листя вітали своїх добрих гостей. Минуло тепле літечко, промайнула дощова осінь і снігова зима. Знову прийшла весна. Під теплими променями сонця береза прокинулася, зігрілася, наповнилася живильним соком. Одного разу до неї знов завітали знайомі братик і сестричка. «Привіт, красуне!» – поплескали вони долонями по білому стовбуру. «Як твоє здоров'я?» «Дякую. Добре», – зашепотіла, зашелестіла береза. І раптом діти побачили, що з надломленої гілки почав капати прозорий сік. «Невже це для нас?» – зраділи вони. «Так, так», – лагідно хитала береза своїми гілками. Цього дня діти повернулися додому з незвичайним подарунком. «Бабуся, подивися, що нам берізка подарувала!» Поставили вони на стіл відерце із соком. «Це вона, дітки, вам за добро віддячила», – пригорнула онуків бабуся. «Залишайтеся завжди такими добрими і живіть у згоді з природою, а вона вам завжди відповість добром».